Дуже давно, у 1712 році, біля невеликого потічка Руда, який впадає у річку Прут, на землях села Гореча, що на сході Чернівців, ченці-самітники очистили від дерев невеликий клаптик лісу та побудували пустинь. Згодом обитель почав розбудовуватися та зміцнюватися фінансово. За понад півстоліття свого існування монастир обзавівся землями та маєтками. Це все були пожертви як відомих на той час правителів, так і звичайних вірян з міста та навколишніх сіл. Оренда землі, млини, сукновальні та інша власність, 14 маєтків, щороку приносили стабільні доходи монастирю. Там проживало понад 50 ченців, які старанно працювали та молилися, прославляючи Бога. З переказів старожилів Горечі до наших днів дійшла одна цікава історія, майже притча. Справа в тому, що приблизно у 1762-1763 роках стара дерев'яна церква вже не вміщувала всіх прихожан і не відповідала потребам монастиря. Тому було прийнято рішення побудувати на місці старої церкви новий великий мурований храм Різдва Пресвятої Богородиці. Монастир будувався не просто як культова споруда. Він мав прихистити ченців та велику кількість вірян від нападу ворога. Стіни цієї церкви фортеці були дуже масивними – 1,5 метра товщини. Бойова галерея впродовж другого ярусу та вузькі вікна бійниці робилися таким чином, щоб лучники могли вести прицільну стрільбу. Розповідають старі люди, що з монастиря до лісу був прокладений таємний підземний хід на випадок змушеного відходу захисників монастиря. Нібито цей мурований тунель зв'язаний якимось дивним чином з Розбишацькою печерою на Горечі. Потрібно сказати, що одночасно з будівництвом храму зводилася і двоярусна дерев'яна дзвіниця. Мідні дзвони відлили на Садогурській монетарні барона Петера Ніколауса фон Гентерберга. Одного разу навесні 1766 року, коли мурований монастир вже стояв, а зовнішні роботи майже були готові, до святині привезли хрести. Їх потрібно було встановити на 7 куполів церкви, на 3 великих та на 4 малих. Браття, хтося наваже на такий славетний вчинок та й ся підойме на самий верх купола храму сього та закріпи там хрест цей, Звернувся ігумен обителі Артемон Кініцький, показуючи рукою на один з хрестів. Майстри, які оббивали дранкою купола, знаючи складність цієї роботи, почали крутити носом, оскільки хотіли додаткової винагороди за кожне сходження та встановлення хрестів на верхів'ях храму. Лячно на таку височинь лізти з важким хрестом, високопреподобний отче. Ігумен повернув голову праворуч і кивнув стоячому поруч молодому ченцю. Той витягнув з кишені невелику шкіряну ташку на зав'язці та підійшов до майстра. «Цього вистачить?» – запитав високопреподобний настоятель новозбудованого храму. Чоловік розв'язав мішечок і висипав собі у долоню монети. Побачивши 7 золотих дукарів, зрадів. «Хлопці, гайда до роботи!» – крикнув він бадьоро своїм товаришам. Біля святині збиралися прихожани – багаті та бідні, чоловіки та жінки, старі та молоді. Їх було так багато, що навколо церкви яблуку не було де впасти. Віряни йшли звідусіль подивитися на незвичайне дійство – встановлення хрестів, що було кульмінацією завершення будівництва храму. Декілька майстрів піднялися по драбині на дах другого ярусу церкви. Вони воловодами притягнули туди 7 хрестів і почали міркувати, як дістатися на найвищий купол. Сперечалися чоловіки майже годину. Кожний мав свою думку і доводив, що саме його версія сходження найправильніша. Складність була в тому, що на рештуванні з важким хрестом в руках могла поміститися лише одна людина, оскільки прохід був занадто вузький, щоб добратися на самий верх. Перший підійшов до підніжжя купола молодий чоловік на ім'я Варлам, який переконав всіх, що знає, як піднятися, і саме він встановить хрест на куполі. Товариші йому повірили, оскільки тесляр мав потужний голос і перекричав всіх, доводячи свою правоту. Пройшовши менше половини шляху до гори, у Варлама почали тремтіти ноги та втомилися руки. Майстри, що залишилися на землі біля церкви, і ті, що були у підніжжі купола, почали підказувати, як далі підніматися. «Однією рукою ся тримайся рештування, а в іншій неси хрест!» – крикнув хтось з долини. «Стань ногами на дошку та ся чіпляйся дранки!» – радили майстри, сидячи на даху другого ярусу. Варлам слухав своїх товаришів та ходив рештуванням з одного кутка в інший. В один момент він розгубився, зробив хибний крок і впав з рештування.
Тесляр так сильно побився, що бідолаху ледь привели до тями. За Варламом спробував піднятися на найвищий купол майстер Антоній. Він не був таким завзятим, як його товариш, і тому все робив, як радили досвідчені люди, що дивилися на нього знизу. Але через деякий час його також спіткала невдача. Він оступився і впав в долину. Третя особа, яка хотіла прославитися та заодне заробити грошей за виконання цієї ризикованої роботи, був парубок на ім'я Мирон. Цей здоров'яга, крім того, що мав велику парубоцьку силу, ще знав декілька мов. Його перевага була в тому, що під час сходження до гори він уважно слухав поради з землі вірян різних національностей. Він навіть подолав більше половини шляху дороги. Але це тривало недовго. Справа в тому, що чернівчани, які коригували кожний крок парубка, почали сперечатися між собою. Розуміючи, що з цього нічого не вийде, Мирон спустився додолу, так і не досягнувши мети. «Гей, браття мої, що це за лихо таке?» Засмутився високопреподобний ігумен Артемон Кініцький, бачачи невдалі спроби сходження теслярів на купол. Але не пройшло багато часу, як несподівано з натовпу вийшов молодий чоловік і на очах всього народу направився мовчки до драбини, яка була прикріплена до рештування. Незнайомець зупинився біля стіни святині, тричі перехрестився, направив свій погляд у небеса, прохаючи допомоги у Бога. Молодик піднявся на дах храму, де стояли майстри, які з подивом спостерігали за тим, що робитиме цей відчайдуха. А тим часом чоловік з народу прив'язав до тіла важкий металевий хрест, розмістивши його на спині так, щоб його руки були вільними. Він вскочив на рештування і почав сходження на найвищий купол церкви. Натовп спостерігав знизу за кожним рухом чужинця. Всі дуже хотіли допомогти цьому чоловікові, аби він подолав цей складний шлях угору та встановив нарешті хрест там, де належить йому бути. Потрібно сказати, що варто було цій людині на мить зупинитись, як всі почали підказувати, як рухатись далі, де стати, за що триматись, що робити, аби не впасти. Коли хрест був закріплений на верхівці найвищого купола Горечавського монастиря, всі раділи, обіймалися та вітали один одного. Кожний майстер і присутні віряни, які радили чоловікові з долини, доводили, що саме його порадою скористався незнайомець, тому все у нього вийшло добре. Високопреподобний ігумен Артемон Кініцький був такий здивований, що не стримав емоцій. «Як тебе звуть, чоловіче?» – запитав він.
Всі навколо замовкли. Віряни хотіли почути, яке ім'я має цей чоловік, якому вони так завзято допомагали порадами з долу. Вони хотіли дізнатися, як називається ця хоробра людина, який встановив хрест на святині. Незнайомець озирнувся навколо та став на коліна перед високопреподобним ігуменом Артемоном Кініцький. Знову звернувся до нього і запитав його, як йому вдалося піднятися так майстерно на саму верхівку купола. Тоді чоловік показав святому отцю, що він глухонімий.